На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Майже рік тому, в грудні 2024 року, парохом церкви Пресвятої Трійці у Вільнюсі та настоятелем Василіянського монастиря, що діє при храмі, став отець Йосафат Попович. Його приїзд до Литви і призначення – це справжня подія для вірян, адже храм Пресвятої Трійці має не лише багатовікову історію, а й був і є живим, активним осередком українства у Вільнюсі. Не можу не пригадати свою особисту історію, коли ми, врятувавши нашу дитину після місячної облоги російськими військами в Чернігові, опинилися тут, в Литві. І перше, про що я почула тоді, жодного разу не бувши у Вільнюсі, це був саме храм Трійці і монастир Василіян. Тому що першу ніч після блокади і довгої дороги, знесилені, ми провели саме в монастирі. А от свій перший репортаж з Литви Олег зробив також з храму Пресвятої Трійці, бо це була вербна неділя. Храм є справді особливим і притягальним місцем для сотень українців, тих, хто живе тут давно, і тих, хто приїхав після початку повномасштабної війни. Рік керування церковною громадою, життям монастиря – це вже певний досвід. Яким він став для його настоятеля, що є викликами і що радує серце душпастиря українських вірян, говоритимемо сьогодні в «Українській хвилі» з отцем Йосафатом Поповичем. Вітаємо вас, отче, в нашій студії і дякую, що знайшли час для спілкування.
Дякую.
Знаю, що ви діаспорянин по місцю народження самі, але при тому юнацькі роки становлення особистості ваші минули в Україні. Можна трошки ближче познайомитися з вами? Розкажіть, прошу.
Та я насправді то народився в місті Манчестер, але так сталося через те, що мій прадід, він в 42-му році був взятий на війну і залишив вдома дружину з сином і дружину вагітну з другою дитиною. І коли він був на війні, він пізніше попав у цей німецький полон, і вже більше він не вернувся в часі Радянського Союзу в Україну, а пізніше, коли він був визволений, так, ну, тобто звільнений з цього німецького полону, він мав можливість виїхати до Англії, і саме він туди виїхав і там продовжив своє життя. Ну і вже, як знаємо, у 80-х роках, коли вже була ця така більше, я би сказав, відлига, так, більше можливостей, тобто можливість контактувати з родиною в Україні, навіть можливість якісь передачі передати. Тоді він вийшов на цей контакт зі своїми рідними, і тоді шукали способи, як би хотіли, щоб знову могли зустрітися, побачитися. І саме тоді, в 89-му році, поїхала до нього вперше його дочка, яку він залишив вдома тобто коли вона була ще в утробі матері, так, вагітну дружину, і він свою дочку вперше побачив, коли їй було вже 47 років, так, тоді ще візу треба було відкривати в Москві, вона дістала цю візу до свого батька, щоб його відвідати, а тоді вони зробили старання, щоб привезти йому дружину, так, з якою він також не бачився 47, а відтак 48 років. Ну і тоді дочка моя, бабця, вернулася в Україну, почали займатися цим процесом, щоб моїй прабабці так зробити документи, щоб вона змогла виїхати до свого чоловіка. І тоді після певних етапів очікувань в Москві спочатку не хотіли давати схвалення, бо вона зразу мала запрошення від чоловіка на постійний побут до Британії. І спочатку вони не хотіли, але в кінцевому результаті схвалили її заявку. І так в 90-му році, після 48-літньої паузи, вони знову зустрілися в Англії, так, зі своїм чоловіком, і там ще разом прожили 4 роки. А прадід ще хотів побачити за життя Україну, то він ще в 93-му році, вже знаючи, що має рак, поїхав ще в Україну, ще побачив Україну. Ну і тоді в 94-му році помер, а прабабця ще прожила 4 роки і померла в 98-му. Ну і тоді вже як в 90-му році виїхала бабця і прабабця до Англії, тобто бабця – це моєї мами мама, вона відтак, мама вже була вагітна з третьою дитиною, я був третьою дитиною, і тоді вони зробили запрошення, щоб батьки змогли з двома іншими дітьми так поїхати до Англії. І тоді мама вагітною з цілою сім'єю, так всі разом поїхали до Англії, і я там народився. Тому це є такий, я би сказав, і збіг обставин, і ні. Я думаю, що в цьому також всьому було і Боже провидіння, і, Божий допуск, тому що так як те, що я знаю з розповідей своїх батьків, мами також, що я потребував після народження нагляду лікарів, тому що мені при народженні зробили повне переливання крові, і вже пізніше мама дізналася про те, що, можливо, в тому часі, в 91-му році, якби я народився в Україні, можливо, би мене й не врятували. Але саме там я був під наглядом лікарів, і мені врятували там життя, і вони сказали, що я потребую бути під наглядом лікарів до 5 років, так, і тому батьки... Ми там жили 5 років, але батьки в певний етап свого життя вирішили все ж таки вернутися в Україну через те, що батьки мої по професії стоматологи, лікарі, і зрозуміло, що дістати за кордоном нострифікацію свого диплому це не так легко, це не тільки питання знання мови, але це треба було би пройти цей курс, так, знову ж таки, щоб ти міг стати лікарем, медиком, стоматологом в іншій державі. Це зрозуміло, а їм, двом особам з вищою освітою працювати, на якійсь роботі не по професії не хотілося цього, і тому вони все ж таки зробили старання, зусилля задля того, щоб вернутися в Україну, і вони тоді все ж таки прийняли оце остаточне рішення в 96-му році. Вже лікарі дали дозвіл, що можу я ще без 3 місяців, ще не мав 5 років, але вони сказали, що вже можна, щоб я їхав, тобто вже я не потребував цього нагляду їхнього, якогось додаткового мається на увазі. І тоді ми повернулися цілою сім'єю, батьки повернулися, там залишилася жити. Так як я вже сказав, прадід вже був помер, а прабабця і бабця там залишилися жити. Бабця по нинішній день там живе, прабабця померла вже, там похована. Ну і також мамин рідний брат виїхав в 94-му році до Британії, також там одружився, там має сім'ю і там живе. Ну, а ми з 96-го року повернулися в Україну, і там почався мій, я би сказав, новий етап життя, бо там ще був рік садочка, пізніше вже школа, початкова, відтак гімназія, ну і відтак мій шлях до цієї духовної дороги, тобто коли я вибрав цей шлях богопосвячений, відтак шлях священства, так, тобто ці всі вже всі мої етапи до священства були в Україні.
Дякую вам за щирість і за таку особливо щемну, хвилюючу історію родини, якою ви поділилися. Отче, ви ровесник української незалежності. От ми говоримо зараз про провидіння. Я дозволю собі, можливо, невеличкі ниточки провести такі аналогії. І ви носите монаше ім'я святого Йосафата. І так сталося волею провидіння, що служити вам випало саме в тих місцях, де потерпав за ідею святий мученик Йосафат. Як зустріла вас Литва? Як ви сприйняли це призначення? Ну і зрештою, як минув цей рік для вас?
Якщо бути щирим, то я коли приїжджав двічі до Литви, це вперше в 2014 році, а вдруге в 2015 році, ще навчаючись в семінарії, тобто п'ятий, шостий курс, завжди у нас була така певна традиція приїхати до Литви на свято Святого Йосафата. Якраз, до речі, ще можу сказати, незадовго ми будемо святкувати це свято. То в нас була традиція, певно, приїхати тут на свято.
Це 25 листопада, я перепрошую, чи вже перенесли, здається, в грудні?
Ні, тепер на 12 перенесли листопада. В Литві завжди наша парафія українська завжди йшла від 90-го року, від початку, від 91-го за григоріанським календарем. Тому тут завжди було 12-го, але ми завжди переносимо на неділю святкування, тому що, відповідно, більша кількість людей може взяти участь. І коли я приїжджав в 14-му, в 15-му роках до Вільнюса, завжди я знав, що це місце Йосафата, але завжди якісь такі були відчуття, не те, що суворості, але якесь таке, ну, відчуття, що тут певна була аскеза Йосафата, тут все таке глибоке відречення. І так, я не бачив тої руїни, яку застали отці, які приїхали в 91-му році, пізніше, вже все одно трошки було по-інакшому, але все одно навіть порівнювати 2015, коли я був востаннє, і 2024, коли я приїхав в березні сюди, це значно вже храм по-іншому виглядав. І, чесно скажу, ніколи не думав, що буду служити в Литві, в Вільнюсі, і коли я дізнався про це, чесно скажу, я не був дуже радий, коли я дізнався, що я їду до Вільнюсу на служіння з певних особистих рацій, так, про які я не буду говорити, але для мене це був такий виклик. Але я, з другого боку, прийняв це також як, ну, цю волю настоятелів, що Господь так допускає, значить, напевно, і ці обставини також в Україні це також є один із чинників, чому саме за кордоном на служіння, але не з Риму, бо я там навчався не повертатися в Україну, тому що ми знаємо, що зараз в Україні війна, воєнний стан, і священники також є військовозобов'язані. Тільки недавно розпочався оцей процес бронювання, і це не є ще поки що для всіх категорій священнослужителів, тобто там є певний процес, і тому це також була одна із рацій, що за кордоном завжди є потреба священників, тим більше, що наші громади, наші парафії за кордоном збільшилися, кількість людей збільшилася, відповідно, є потреба у служінні, щоб цих людей захопити цією духовною пастирською опікою. Ну і, відповідно, я це прийняв, що, значить, через моїх настоятелів Господь в даний момент хоче, щоб я був саме тут. Ну і я це прийняв і також не очікував про те, що є якісь плани так що до мене. Тобто, навіть якщо десь щось говорилося, знаєте, воно таке все було, <laughs> як би сказати, непевне ще, поки аж воно не відбулося. Тобто так, але, знаєте, скажу так, труднощі завжди є, виклики є різні. Я кажу, знаєте, робимо те, що можемо, бо ми десь так говорили, трошки зачіпали ту тему перед тим, люди всі працюють серед тижня і розуміються. І я для себе це розумію, що це не так, як в Україні, що хай буде там тих 5, 10, 15, 20 людей, але завжди хтось будний день, якщо ми говоримо про місто, завжди хтось буде на святій літургії серед тижня. Тут натомість дуже часто серед тижня ми самі молимося, є дні, коли взагалі нікого нема. І ясно, що воно, як для священника, воно є виклик, тому що навіть якщо є ще плюс одна душа присутня, навіть якщо тобі буде кому відповісти «Господи, помилуй», воно якось приємніше є. Коли ти все сам собі відповідаєш, ну воно трошки не так, але з другого боку ти мусиш прийняти ту ситуацію, те, де ти зараз знаходишся, ну прийняти просто, тому що не буде по-інакшому, бо то не так, як в Україні ми маємо по містах, наприклад, по кілька парафій, по кілька церков, і розуміємо, що люди вибирають храм, який їм ближче додому, і їм легше є добратися, а тут люди не раз, тим більше потім, як починається час пік, багато часу тратять, і змучені з роботи, втомлені, сімейні обов'язки, і розуміється, що люди не мають цих всіх можливостей, щоб так легко потрапити на богослужіння. Але, знаєте, те, що можемо, то ми робимо, намагаємося послужити, всім ти не догодиш. Знаєте, Ісус не зміг всім догодити, і ти всім не зможеш задовольнити всіх потреб, чи бажань, чи побажань. І є те, що є, але стараємося робити те, що можемо. А проблеми, труднощі є різного характеру, різного роду, з різними питаннями пов'язані, ну, але кожен з нас має свій досвід життя. І ми зустрічаємося з різними людьми. І кожна людина також щось за собою, так, своїм досвідом несе. І, відповідно, коли є у той момент зустріч чи навіть спілкування, ти маєш різний досвід спілкування з людьми, зустрічі з людьми, ділення з людьми. І, відповідно, як ми знаємо, деякі розмови не є дуже приємні для нас, і, може, ми би не хотіли, щоб їх було, але деколи приходиться і мати і такі розмови, але намагаєшся якось зберегти внутрішній мир і спокій, так скажу.
Отче, ви так гарно і символічно сказали про виклики, але у цей момент хотілося б уточнити. І храм Пресвятої Трійці налічує вже понад 500 років. І ви згадали про ту руїну, але ця руїна була не тільки в совєтський час, і історія храму пов'язана з боротьбою за єдність церковну, але як от уникнути цієї ситуації, коли в боротьбі за цю єдність каменя на камені не залишається, знаєте. І як вирішити це питання? Тобто є екзархат Константинопольського патріархату, є Українська греко-католицька громада. Як оце спілкування, момент єдності, залучення вирішити? І другий момент – це тяглість традиції русинів як традиційної громади де Литви. Як литовцям розказати, викликати у них емпатію, бо у литовців дуже багато емпатії до українців у війні, дуже багато співчуття, допомоги, підтримки. Але як викликати цікавість у Литви саме до тих причин світоглядних, через які Росія веде свою криваву війну? І от такі дві, знаєте, причини, вони вимагають втручання церкви, священства, поєднання зусиль усіх традиційних українських конфесій, не тільки в Україні, але скрізь в світі.
Ну, знаєте, проблема розділу, вона і вже триває століттями між християнами, і Христос перед тим, як мав йти на свою смерть, так Він молився до свого Отця Небесного, знаємо цю архієрейську молитву Ісуса Христа, в якій Він молився, щоб усі були одно. Бо Христос, маючи тут свій досвід життя на землі, також знав, що люди є різні, і є та небезпека поділу, яка, на жаль, так і сталася між християнами в цьому XI столітті, коли католицька церква поділилася з православною, так, і ми по нинішній день маємо цей розділ, хоча є різні спроби на шляху екуменізму, спілкування і пошуків вирішення того, щоб об'єднати християнство знову, так, щоб знову цей задум Христа, через який був його заповіті, щоб всі були одно, щоб його зреалізувати. Насправді наш храм від початку 17 століття так став унійним храмом, тобто греко-католицьким, і він був таким аж до приходу Російської імперії на ці землі, коли храм був відібраний в отців Василіан, так, Василяни також був забраний монастир, і тоді він був переданий Російській православній церкві. Ну і пізніше храм також був в часі Радянського Союзу закритий, тобто там не відбувались богослужіння, але він був перетворений на лабораторію так цього будівельного інституту, де проводилися різні дослідження. Насправді, можу так сказати, що у нас з представниками, з духовенством Константинопольського екзархату тут в Литві є досить хорошими, ми з отцями спілкуємося і маємо ці контакти, тобто Намагаємося так, що можемо, то робити, і мали також в цьому році, в лютому місяці, екуменічну молитву, де збиралися разом. Тобто, насправді, у нас є хороші відносини, і ми підтримуємо ці контакти. І якщо треба, то звертаємося одні до одних, чи допомагаємо, чим можемо. І гіршим питанням є, спілкування з представниками Російської православної церкви, тому що в них і нема цього бажання раз, а по-друге, ми знаємо, яка є офіційна позиція цієї церкви щодо війни в Україні. І тут є така небезпека, щоб те, що є Божим, і те, що належить, так, є в чині Ісуса Христа, щоб це не почати перекручувати, робити маніпуляції і не перетворити це суто на щось людське і політичне. І тут є велика небезпека, коли хтось може прикриватися ім'ям Божим чи казати, що він веде цю війну, чи вбиває когось в ім'я Боже. Це дуже навіть небезпечно прикриватися ім'ям Божим, тому що Бог не казав, що вбий, але Бог ще Мойсеєві, даючи таблиці заповідями, сказав не вбий. І Господь не казав, що треба людям вбивати один одного чи калічити, але Господь нас завжди закликав до любові і закликає до любові один до одного, до поваги, до пошани, також до любові до ворогів. Так, Христос нас цього закликає і вчив нас цього. Так? Тому тут є складнішим питанням, воно не є простим до вирішення, тому що це, так як ми говоримо, більш глибше питання – це є зміна мислення. Це те, що в людині щось, навіть якщо тобі хтось щось говорить, але це має бути в серці людини, оце зміна цього мислення, коли людина повинна зрозуміти, що біле є білим, а чорне є чорним. Не можна сказати, що біле є чорним, а чорне є білим, в залежності від дня, чи від погоди, чи від політики. Так? Біле завжди лишається білим, а чорне лишається чорним. І особливо, коли ми говоримо про церкву, про християнський якийсь контекст, тому тим більше служителі церкви, вони в цьому питанні повинні бути чіткими. І не може бути щось політичне, щось чисто людське, щось таке, що не є пов'язане ні з Богом, ні з Божим. Воно ніколи не може брати верх і ніколи не може взяти перше місце. Так? І тому в цьому якраз моменті, є небезпека, тобто оце Боже поставити десь на друге місце чи десь далі, а те, що є суто людське, суто таке фізичне, чи можемо навіть сказати, суто те, що навіть негуманне, не Боже, або навіть ще сказати, так більш твердіше, те, що є диявольське, поставити на перше місце, це насправді є велика небезпека. Яке було ще питання?
Немає тяглості сприйняття русинської громади і асоціації, і саме з українською громадою. Велика емпатія у допомозі, підтримці в цій війні, а от розуміння історичної тяглості. І оце Русу Гатве, коли б туди табличку розмістили «Руська вулиця», пояснювати ці моменти дуже тяжко.
на такому офіційному рівні?
Я думаю, що насправді є це розуміння, але, можливо, не у всіх. Бо все ж таки, якщо ми візьмемо нашу церкву, українську греко-католицьку, вона є зареєстрована в Литві як традиційна релігія Литви. Тобто ми йдемо поряд з 9 традиційними релігіями Литви, і ми є офіційно признані як традиційна релігія у Литві, в державою Литви, і також наш чин є також належить до цих традиційних, тобто має цю позначку як традиційна релігія, тобто до тих традиційних спільнот Литви. Тому насправді ця тяглість є, тільки, можливо, вона якось трошки затратилася, бо якщо б не було тої тяглості, я би не думав, що литовці були так дуже заінтересовані навіть у реставрації цього нашого храму, який є пам'яткою архітектури, і ви самі добре знаєте, наскільки він був знищений, і з кожним, я би сказав, періодом він стає все кращим і кращим, тобто він набирає нових рис, нового обличчя, він стає гарнішим. Ми тепер якраз на минулому тижні був поставлений новий вітраж, на якому було зображено герб, оцей так звана погоня литовська, так, де був зображений оцей давній герб Великого князівства Литовського. Тобто я би не сказав, що цей наш храм насправді має цю тяглість. І я би сказав, що є те сприйняття і розуміння тої тяглості, тої спільної історії, яка нас пов'язувала і пов'язувала наш нарід в Україні, наш нарід, тобто український, з Литвою, так, і навіть з Білоруссю, тобто є оце, і навіть наш храм, навіть у тих вітражах, я би сказав, є відображення оцієї тяглості історії чину нашого, нашої церкви, держави Литва і держави Україна. Тобто, я би сказав, що наш храм є оцим таким містком отої тяглості історії, де насправді, попри ці різні століття, лихоліття, храм зберігся. І я би сказав, що сам храм дихає тою історією і цю історію несе в майбутнє покоління і далі продовжує жити.
Ну, тобто якраз це і є той аргумент, яким можна це все пояснити.
Отже, ви упередили наступне питання, і, звісно, логічно трошки більше попитати вас про вітраж встановлений, про його значення, можливо, трошки про художню цінність, про авторство, про взагалі, я так розумію, що це не пересічна подія, і не тільки в плані життя самого храму, а й вірян, і мистецтвознавців, і науковців.
Та бачите, задум оцих вітражів, які є в нашому храмі, належить вже покійній Ірині Макусіві, яка мала також свою майстерню в Україні, і саме ці перші 4 вітражі були зроблені якраз в Україні. Цей проект ще почав втілюватися з 2018 року, і потім у 2019 році були встановлені оці перші вітражі, саме оцей центральний, який присвячений Пресвятій Трійці.
І тоді з правої сторони святому Василю Великому, як основоположнику чернецтва, східного чернецтва, так, василянського чернецтва, як ми кажемо. А з лівого боку є святий Йосафат зображений, так, який є також покровителем нашого василянського чину, якого ім'я він носить, і також того мужа української землі, який посвятив своє життя Богові саме тут, на землі Литви, коли вступив до монастиря тут, в 1604 році, так, будучи з міста Володимира, прийшов на навчання до купця, тут вступає, відчуває цей поклик і вступає до монастиря саме тут, у Вільнюсі, а відтак згодом через певний період свого життя стає єпископом для греко-католиків у Білорусі, так, тобто цей третій вітраж, який був також зроблений в Україні, ну і четвертий, який був зроблений в Україні, це є митрополит Йосиф Велімир Руцький, великий митрополит Київський, який разом також з святим Йосафатом на початку 17 століття реформували василянське чернецтво, тобто монашество у Східній церкві. І якраз ті, які були першими тими мужами після Берестейського поєднання, які дбали про розвиток нашої церкви, про те, щоб вкладати у нові покликання, так, щоб дати освіту, щоб відправляти на навчання, бо ми знаємо, що унійне духовенство, бо так, як ви вже згадували, зазнавало різної критики, несприйняття з боку православних, бо в той час була велика ворожнеча. Можливо, це не те, що ми можемо зараз зрозуміти 17 століття тоді і 21 тепер. Це була велика ворожнеча. Там, можемо так сказати, що там навіть було маніпулювання, хто буде спасений, хто не буде спасений. Ну, тобто, хтось, може, це робив з метою маніпуляції, хтось, можливо, це насправді робив задля спасіння душі. Але це дуже такі делікатні речі, і тому це був зовсім інший контекст отої ворожнечі, оцього несприйняття, оцього так не раз, як ми могли чути чи знаємо з історії оцього, так, а ви уніати, але це ж з метою робилося, щоб там, ну, принизити, тобто так, закинути щось, що ви якісь ті, які немов відійшли від прабатьківської віри, а не говорячи про те, що саме прабатьківська віра була, коли ми були всі в одній єдності, так? Тобто те, що знаємо, що була Римська імперія, була Візантійська імперія, але від початків існування, поки церква була єдина, не було проблеми, коли церква одна існувала в єдності і мала свій обряд східний, як ми знаємо, візантійський, чи був латинський, так, чи інші, і жили так, просто пізніше з певних також людських рацій стався цей поділ між церквами. Ну, а інші 10 вітражів вже продовжуються робити саме в Литві, і вже таких 6 вітражів було зроблено в Литві, ще 4 вітражі повинні бути зроблені, а з тих 6, які вже є зроблені, в майстерні у Литві є якраз один з них присвячений Берестейській унії 1596 року. Тоді також зображені 3 віленські мученики – Антоній, Йоанн і Євстахій, які саме загинули мученицькою смертю тут у Вільнюсі. Вони служили у дворі князя Литовського в 14 столітті. До речі, тут досить довго Було язичництво на цих землях, і щойно досить пізно, ще в 14 столітті було язичництво, вони досить пізно прийняли хрещення, так, правителі державні, і коли дізналися, що ці троє слуг прийняли християнство, вони спонукали їх відректися, але вони цього не схотіли зробити, і саме, згідно передання, в наш, де є зараз наш храм, там був дубовий ліс, і саме на тому місці вони були вбиті через повішення, так? Тобто це є також цей зв'язок оцього християнства, цього місця з цими трьома віленськими мучениками, які також є вписані у наш церковний календар. Тоді був встановлений також герб Василянського чину, так, бо тому що отці Василяни, цей храм пов'язаний з отцями Василянами, з Василянським чином. Тоді також зв'язок з Україною три василянські новомученики Віталій Байрак, Северян Бараник та Яким Сеньківський, який ще також відомий як Дрогобицькі мученики, які саме там загинули мученицькою смертю василяни, той також зв'язок мучеництва церкви, яка була переслідувана, була заборонена і була гноблена, так, саме ці мученики завжди для нас прикладом стійкості у вірі і витривання у тій вірі, так, щоб навіть попри різні труднощі, гноблення, ніколи не здатися і не знеохотитися. Так? Тобто вони для нас тим живим свідченням, і також інший був служебник, був зображений, який був саме видрукований аркуш літургійної книги «Служебник», це літургікон, з якого молиться священик святу літургію, виданий у Василянській друкарні в 1692 році, бо тут також про монастирі діяла велика друкарня. Ну і цей останній, як я вже сказав, оця погоня литовська, де був зображений оцей вояк на коні над палацом князів литовських, якраз оцей символ, герб Великого князівства Литовського. Ну а ще чотири, то так може хіба, щоб вже як ви почали говорити, ще скажу, має бути ще святий Казимир, бо це також є разом зі святим Йосафатом, це є два великі святі литовського народу, тому один вітраж Казимиру, другий князю Костянтину Острозькому, який є фундатором храму, який його заклав у 1514 році як подяка Господеві у боротьбі над московитами під Оршею. В 1514 році саме він є фундатором храму. І тоді ще два бургомістру Ігнатію Дубовичу, і також образ василянина інший, це Йосафату Бражичу, а саме чому саме цьому монахові, бо він сам походив з Вільнюса і потім вступив до Василянського чину, і тому також, щоб оцей зв'язок, тобто, ну, підкреслити, що тут його покликання зародилося саме з Вільнюса, оцей василянин вступив до монастиря. Такий задум.
Тішить душу те, що такий давній храм, який довгий час стояв руїною, зараз відновлюється, і ваше служіння також припало на час його відновлення активно. Дуже багато аспектів, які ми не встигли висвітлити, не встигли поговорити, тому, користуючись нагодою, запрошуємо ще. Приходьте, будь ласка, майданчик української хвилі відкритий до спілкування.
Я щиро дякую, мені дуже приємно. І тільки ще одне хочу додати, що ми згадали на початку, що саме цього року святкування святого Йосафата будуть 16 листопада, тому я щиро запрошую всіх при можливості взяти участь. Ми в 9:45 почнемо нашу молитву утренню, тоді в 10:30 буде молебень перед мощами святого Йосафата, з наукою також такою реколекційною, як ми називаємо, а тоді в 11 годині розпочнеться свята літургія, і саме після святої літургії ми посвятимо цей новий вітраж, який є зображений, ця погоня литовська, як я вже сказав, і тоді буде всіх благословення мощами, можливість отримати повного відпусту і укроплення свяченою водою. Тому щиро запрошую всіх, ну і також щиро дякую за запрошення взяти участь у цій передачі.
Нагадаю, друзі, це була «Українська хвиля», а в «Українській хвилі» на гостинах був настоятель монастиря отців Василіян та парох церкви Пресвятої Трійці у Вільнюсі отець Йосафат Попович. Вели передачу журналісти Олена і Олег Головатенки, звукорежисер Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами, як завжди, наступної суботи о 14:30. Також нагадаю, що «Українську хвилю» можна слухати в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt. Залишайтеся з Україною в серці і українською хвилею на радіо ЛРТ Класіка.